Довго не можете заснути або прокидаєтесь вночі? Мене звати Дар'я Пилипенко і я сомнологиня. Дивіться це відео до кінця і дізнавайтеся топ порад для гарного сну. А поки підпишіться на MEDplus.
Що робити, якщо довго не можеш заснути?
Якщо людина не може заснути або прокидається декілька разів за ніч, або має проблеми з вранішнім прокиданням, це може свідчити про безсоння. Якщо людина лягає у ліжко та не може заснути протягом п'ятнадцяти або двадцяти хвилин, варто зробити наступне. Не потрібно знаходитися у ліжку без сна, тому що наш мозок асоціює локацію з місцем діяльності, а ліжко має використовуватися лише для двох речей – для інтимної близькості та для сну, тобто для С квадраті. Тому, якщо ви не можете заснути, не потрібно себе силкувати засинати. Потрібно одразу, якщо людина розуміє, що не може заснути і за власними відчуттями пройшло приблизно п'ятнадцять хвилин, ви маєте припинити намагання свої та встати з ліжка та вийти обов'язково з кімнати та зайнятися іншою монотонною діяльністю і не лягати спати доти, поки не відчуєте істинне бажання спати. Якщо ви просинаєтесь посеред ночі і теж не можете заснути, починаєте крутитися з боку на бік або вас докучають певні а, думки, вам потрібно теж не проводити час у ліжку, а вставати і а, виходити з кімнати і займатися іншою діяльністю, поки ви не захочете спати. Якщо неможливість заснути – це разова акція, то, звичайно, можна собі допомогти якимось заспокійливими засобами, однак тільки після консультації у лікаря. Якщо у вас повторюється більше трьох разів на тиждень, і це триває більше ніж три місяці, складнощі з засинанням або продовженням сну, або вранішнє пробудження, це може свідчити вже про хронічне безсоння. І тут варто застосовувати першу лінію лікування безсоння когнітивно-поведінкової терапії, яка успішно справляється з таким видом безсоння. Якщо у вас є складнощі з засинанням і ви хочете полегшити, звичайно, своє засинання та випити снодійне, я не рекомендую його вживати без консультації та медичного огляду лікаря.
Прокидаюсь вночі в один і той же час. Що робити?
Сон людини непреривний. Людина підбуджується між циклами сну. Людина проходить протягом ночі чотири-шість циклів сну в нормі. І між циклами та між фазами сну відбувається фаза підбудження. Якщо після такого пробудження людина легко засинає, звісно, це тоді не свідчить про проблему. Однак, якщо таке пробудження фіксується свідомістю, наприклад, конкретний час, Це може потім перерости просто в умовний рефлекс часу пробудження. Якщо після того, як ви пробудилися, наприклад, о другій ночі, подивилися на годинник або сходили в вбиральню, після того легко заснули, то це не являється, звичайно, проблемою. Однак, якщо ви маєте складнощі з повторним засинанням, звичайно, потрібно тоді шукати причину таких пробуджень і працювати над їх прибиранням. Прокидання вночі в один і той же час, наприклад, о другій або третій годині ночі, може сигналізувати про пережитий стрес, або стрес гострий, або стрес тривалий. Стрес може бути як закінченим, так і незакінченим. От коли людина постійно просинається посеред ночі о другій, третій, четвертій ранку, це називається вранішнє пробудження. І це може бути якраз сигналом тривалого незакінченого стресу. Потрібно звертатися за професійною допомогою або до психіатра, або до психотерапевта, або до сомнолога, який має кваліфікацію в даній області.
О котрій годині лягати спати, щоб виспатись?
Існує побутовий міф, що потрібно лягати о двадцять другій годині або, наприклад, до опівночі, тому що продукується в високих дозах антиоксидант наш природній, гормон сну мелатонін. Однак це не зовсім так. Потрібно лягати рівно ось стільки, коли ти відчуваєш істинне бажання спати, і коли рівень хімічної речовини аденозину знаходиться на фізіологічно високому рівні. Саме ця речовина відповідає за сонливість, бажання спати. Сон – це генетична потреба і генетичний стан, який закодований нашими генами. І у кожної людини своя потреба у сні, своя тривалість циркадного ритму, внутрішні ритми, внутрішній годинник може як відставати від астрономічного, тоді людина буде жаворонок, так і перевищувати добу, тобто двадцять чотири години. Людина може жити за власними ритмами двадцять п'ять і двадцять шість годин. Така людина, звичайно, буде совою.
Як виспатися в надзвичайних умовах?
В період війни дуже складно, звичайно, висипатися, тому що однією з причин безсоння є стрес. А війна, як ми знаємо, це високий стресогенний фактор. А людина може засинати тільки в стані повного розслаблення і коли вона розуміє, що її нічого не потривожить. Дуже важливо в таких умовах підтримувати власний циркадний ритм простими діями. Обов'язково потрібно лягати в один і той же час. Ніколи не потрібно нехтувати власним сном заради проведення зайвого часу, наприклад, у гаджеті або продивляння новинної стрічки або перегляду якогось фільму. Практикувати дихальні вправи. Дихальні вправи, які якраз запускають парасимпатичний відділ нервової системи, який відповідає за розслаблення. Також мати повне затемнення в кімнаті, щоб сигналізувати нашому внутрішньому біологічному годиннику про те, що зараз час сну. Якщо поточної ночі вам не вдалося виспатися, у якості разової допомоги, допомоги СОС, ви можете подрімати вдень. Однак дуже важливо, сон має бути нетривалим. Буквально десять-п'ятнадцять, максимум двадцять хвилин. Не потрібно спати годину-півтори, тому що ви перейдете в стадію глибокого сну, після якого буде важко прокинутися, організм буде таки дестабілізований, відчувається дезорієнтація, наче в стані алкогольного сп'яніння після довгого денного сну. А також можна собі посунути фазу засинання на нічний сон, тим самим порушити взагалі архітектуру сну і спровокувати безсоння. Якщо ви не маєте змоги поспати вдень, ви можете лягти вдень раніше або встати наступного ранку пізніше. Однак не пізніше в інтервалі шістдесят хвилин, щоб не спровокувати собі соціальний джетлаг.
Що буде, якщо постійно не спати?
Якщо людина довго не спить, вона просто почне впадати в мікросон. Такі декілька секунд відключки або взагалі засинання протягом їжі, протягом кермування, протягом спілкування. Тому недосипання дуже шкідливо. Якщо людина не поспить а один день, в неї знижуються імунозахисні можливості до сімдесяти відсотків. Людина, яка накопичує недосип двадцять чотири години, наприклад, протягом трьох днів вона не спить, вона стає взагалі недієздатною, вона не може мислити, вона не може приймати жодні рішення, не може виконувати послідовну діяльність. На четвертий-п'ятий день з'являються галюцинації. В першу чергу страждає психічна діяльність. За процесом а, психічного здоров'я починає страждати фізичні процеси.
Що робити, коли прокинувся розбитим і втомленим?
Якщо ви просинаєтеся втомленими та розбитими, це може бути симптомом або захворювання, або сигналізувати про дефіцит в організмі вітамінів та мікроелементів, або свідчити про те, що ви хронічно не досипаєте протягом ночі власну норму сну. Якщо заради експерименту ви поспите наступної ночі на тридцять хвилин або на годину більше і вранці не відчуваєте сонливість, розбитість, втомленість, то це дійсно буде наслідком вашого недосипу. Якщо, звичайно, недосип хронічний, систематичний, ви постійно спите по п'ять-шість годин, а вам потрібно спати сім-вісім годин, то, звичайно, у вас створюється борг сну, який неможливо повернути, тому що людська істота еволюційно запрограмована на неможливість відіспатися те, що ми втратили. Якщо ви постійно відчуваєте втому, розбитість, або сонливість. Потрібно а, розмежовувати сонливість, втому та розбитість. Сонливість – це коли людина а, просто на рівному місці може засинати там, під час розмови або там в машині. От просто засинає. Потрібно, звичайно, провести обстеження і з'ясувати, наскільки виражена активна сонливість. А якщо людина говорить про те, що вона погано спить вночі, або просинається рано вранці, або взагалі нормально спить, а при цьому відчуває, наприклад, розбитість протягом дня та сонливість, однак, якщо вона буде лягати спати, вона просто не зможе заснути, наприклад, протягом дня, це, звичайно, не буде свідчити про сонливість, це буде якраз свідчити про розбитість, втому, про невідновлюючу функцію сну. І потрібно шукати причину, чому сон не відновлюючий. Це може бути симптомом апное, тобто затримок дихання протягом ночі. Також це може бути ознакою порушення функції щитовидної залози, потрібно перевіряти. Також це може бути ознакою нестачі вітаміну В, Д, кальцію.
Як налагодити режим сну? Топ порад для гарного сну.
Потрібно дотримуватися декількох порад. По-перше, мати систематичність у режимі. Це час засинання та час прокидання. Не відсипатися на вихідні дні. Це надважливо. Якщо хочеться відіспатися трошки у вихідний день, це може бути, однак в рамках шістдесяти хвилин, не більше. У спальні має бути прохолодно, щоб людина засинала спокійно, її температура тіла має понижитися на один градус. Тому слідкуйте за температурою. Має бути в спальні темно. Не має бути телевізора у спальні, та ви не маєте використовувати гаджети у спальні, а також за одну-дві години до сну. Також дуже важливо контролювати рівень зволоження в кімнаті. Контролюйте споживання їжі за три-чотири години до сну. Не споживайте важку їжу. Звичайно, голодному спати не потрібно лягати, це теж буде не давати спати. І може бути вечеря, однак вона має бути легкою. Також потрібно контролювати фізичну активність. Потрібно виключити високоінтенсивне тренування за чотири години до сну. Я бажаю всім міцного сну, я вам бажаю не тільки спати, а спати здорово та якісно. І бажаю вам вміти розслаблятися в період, якщо ви прокинулися в надзвичайних умовах, і щоб поточна ситуація мінімально впливала на якість сну, а у вас все ж таки була можливість компенсувати власний сон та висипатися і жити якісно. Обов'язково підписуйтесь на канал MEDplus, залишайте свої запитання в коментарях, на які я надам відповідь.